Оце в мене в руках те, що залишається від банок, коли орки скидують фосфор. Бачите, як все горить. Сьогодні «Їжа життя Дніпро» їде в селище Мала Олександрівка Херсонської області. Селище було під окупацією і вдовж нього проходила лінія фронту. І вже півроку там не було ніяких гуманітарних місій. Тому їдемо допомагати нашими харчовими наборами, щоб підтримати людей та нагадати, що всі ми єдині в нашій спільній біді. Та разом ми вистоїмо. Життя в селищі Мала Олександрівка під час окупації було надзвичайно складним і повним випробувань. Проте сила духу та стійкість його жителів допомогли вистояти в цей важкий період і продовжувати боротьбу за мирне та процвітаюче майбутнє. А як було з харчуванням? Що люди, як тут?
Ну, з харчуванням було тяжко із-за того, що е, коли зайшли їхні колони, першим, е, перше, що вони зробили, це е, м, повскривали магазини, якби, розмародьорили, порозбивали все.
Угу.
М, Поки були ще мости, був якийсь зв'язок із Кривим Рогом, можна було якось передати там таксістам якусь посилочку, ліки. Тоді, коли вже всі три мости у нас зірвали, то ми просто, ну, як в резервації, ми повністю були ізольовані, так, ізольовані.
Ізольовані були. Угу.
Тільки коли вдавалося, були трьохсоті, вдавалося мені виїхати в Берислав, там можна було придбати якісь продукти харчування або ліки, але ціни зразу, ну, підросли майже в чотири рази просто. Ви ж розумієте, роботи немає, пенсії немає, ні- ні- доходів людей немає ніяких.
Через бойові дії серед місцевих жителів були вбиті та поранені, зазнала й руйнувань інфраструктура та будівлі. І хоча в цьому селищі ми не почули про кричуще знущання над людьми, факти відсутності продуктів, медикаментів, світла, води, газопостачання, мародерства, а також можливості вільного пересування людей через російські війська були присутні.
Це селище Мала Олександрівка. Воно було окуповане орками. А там елеватори Білої Криниці, там вже стояли наші, там вже були Зе Се У. І особливі емоції відчували мешканці цього селища. Чому? Тому що зовсім поруч наступний берег, і це вже наші. Але вони були тут, ніхто не мог туди перейти. Все було тут і досі деякі ділянки заміновані, бо дуже багато розмінувальників я зустрів, поки сюди їхали. Хлопці працюють, дівчата працюють, розмінують, але ще багато часу на все це треба. Це як, що ви відчували, бо ця річка, і там уже наші стоять, а ви тут, і отут з орками, і тут орки сидять, і це ж як, коли десь далеко, да, е- смуга розмежування, то одно, а коли ось тут поруч, що?
Знаєте, це такі емоції, ну, наступали такі моменти, знаєте, коли вже відчай був. Ми розуміємо, це не день, і не два, і не три, і вони ходять тут, як у себе вдома, і знаючи, де там наші хлопці. У мене е, таке горище, знаєте, таке драбина зварена, і я, бо і зв'язок був поганий, там тільки брав Київстар і піднімалася сюди на цю драбину. Знаєте, не зводила, плакала, дивилася на цей ліс, думаю, хоч би дощ щось шелеснув, хоч би хто рукою, е, знаєте, з хлопців помахав, знаючи, що я, я точно знаю, що вони там перебувають.
Побували в сусідньому селищі Білогорівка, в якому через російську агресію не лишилося жодної вцілілої хати в селі, а біля будинків людей та місцевості ще й досі небезпечно пересуватися. Скрізь висять таблички небезпеки через замінування. А ось там от у погреби могли ховатися люди, але хазяїн цього будинку, пан Андрій, каже, що якщо ми тут були, то вигоріло б все, все би тут вигоріло. Навіть, ну розумієте, якщо скло плавиться, яка температура? Не можна вижити взагалі. Дякуємо всім, хто сьогодні з нами. Дякуємо всім на всій нашій великій команді, не тільки волонтерів, а ще наших донаторів, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість їздити, вибачте, їздити до таких селищ і вести надію, вести допомогу і віру в перемогу. Дякую всім.